Доброго здоров'я вам, друзі! Сьогодні ми поговоримо про вправи для відновлення коліна. У мене на каналі вже є безліч різноманітних вправ для колін. І сьогодні я хочу поговорити з вами саме на цю тему. Отже, в сьогоднішньому відео ми поговоримо, як зміцнити коліна після травми або в процесі відновлення. Такого відео у мене на каналі ще не було, і я впевнений, що воно для вас буде дуже корисним. А я хочу подякувати усім цим людям, які долучаються до підтримки мого каналу і підтримують його. Дуже дякую вам, друзі! Завдяки вашій підтримці я можу створювати для вас частіше нові ролики. Також ви можете зробити репост цього відео в свої соцмережі. І таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. Сьогодні я покажу вам п'ять вправ, які не тільки зміцнять м'язи вашого коліна, а також симетрію м'язів попереду та позаду коліна, що дуже і дуже важливо, адже зазвичай травмується лише одне коліно або один гомілкостоповий суглоб. Через це людина звикає переносити вагу на друге коліно і з часом може накопичитися асиметричне навантаження. Декілька років назад ви травмували праве коліно, а сьогодні у вас болить ліве коліно. Просто через багаторічну компенсацію навантаження. Отже, я зараз покажу вам потужні техніки для боротьби з болем та балансуванням м'язів. Ну що ж, давайте з вами зараз розглянемо ці п'ять найкращих моїх вправ. Перед початком відео коротко опишу будову коліна. Ось ця саме найдовша і найміцніша кістка в тілі. Вона називається стегнова кістка. Це верхня частина ноги. Її закривають передні м'язи, м'язи стегна. Їх ще називають квадрицепсами. А позаду знаходяться м'язи задньої поверхності стегна. Колінний суглоб є найбільшим суглобом тіла. Він згинається, розгинається і може здійснювати невеликий обертальний рух. А ось ця верхня стегнова кістка з'єднана з нижньою великогомілковою кісткою, другою найдовшою кісткою в тілі. Таким чином, на це місце давить велика вага, а з боку великогомілкової кістки із зовнішнього боку ноги зараз ми дивимося на праве коліно. Із зовнішнього боку великогомілкової кістки є ще одна кістка, мала гомілкова. Ціль малогомілкової кістки – стабілізувати гомілковостоп, щоб ви могли робити всі ці дивовижні рухи, бігати та робити все інше. І ще є надколінник. Це колінна чашечка спереду коліна. Вона ковзає вгору і вниз по жолобках стегнової та великогомілкової кістки вздовж сухожилля. І ще тут є чотири зв'язки. Зв'язка з'єднує одну кістку з іншою.
А сухожилля з'єднує м'яз з кісткою. І ціль цих зв'язок ось у чому. Не допустити бічного зміщення, спрямованого назовні або всередину, вперед або назад, або крутіння. Тобто вони міцно пов'язують суглоб. Також тут є дуже твердий хрящ, який з'єднується з кісткою вгорі і внизу. Він називається суглобовий хрящ. А між кістками є маленький амортизатор. Він називається меніск. Ось так влаштований колінний суглоб. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до нашої п'ятірки вправ. Перша вправа називається розтяжка квадрицепса. Ця вправа покращує стан згиначів стегна, верхньої частини стегна, а також стан самого квадрицепса. Ми будемо добиватися, щоб гнучкість лівого та правого квадрицепсів був одинаковий. І так, по суті, ви стоїте, упираючись у стіну, ви впираєтесь в стіну однією рукою, а іншою рукою хапаєтесь за ступню або за гомілкостоповий суглоб. І тягніть вгору ногу. М'язів задньої поверхності стегна, так ви розтягуєте квадрицепси. Зверніть увагу на гнучкість лівого квадрицепса, адже в порівнянні з правим зазвичай один з них набагато жорсткіше. Ось з ним і потрібно працювати більше. Просто розтягуєте та утримуєте тридцять секунд кожну сторону. Зробіть це двічі. Наступна вправа – це розтяжка квадрицепса. Це розтяжка від п'яти. Упирайтеся руками в стіну і крок назад. Пальці ступні спрямовані вперед. Коліно вперед. Передня нога зігнута. Нахиліться, щоб досягти розтяжки на тридцять секунд. Потім повторюєте з іншою ногою. Зробіть цю вправу всього двічі для кожної ноги. Ця вправа розтягує задню сторону ноги, а розтяжка квадрицепса розтягує передню сторону в нозі. Наступна розтяжка називається напівприсід. Це скоріше зміцнюючі вправи, ви розтягуєте квадрицепси, сідничний м'яз і м'язи задньої поверхні стегна. І так, з положення стоячи, злегка сядьте. Ноги повинні бути на ширині плечей. Присядьте приблизно на двадцять п'ять сантиметрів наполовину.
Повністю не присідайте. Нахил корпусу сорок п'ять градусів. Замріть на кілька секунд, потім встаньте і повністю випрямте ноги. Це напівприсід або неповне присідання. Зробіть цю вправу десять разів і зробіть два або три підходи по десять повторень. Не перестарайтеся, зайве навантаження нам не потрібно. Але треба починати розвивати квадрицепси м'язів задньої поверхності стегна та сідничні м'язи. Четверта вправа – згинання ноги на двоголовий м'яз стегна. Для виконання цієї вправи потрібно встати поряд зі стільцем, стіною або з іншою опорою. Ноги повинні бути на ширині стегон. Підійміть одну ногу, ступню зігніть і коліно підійміть. П'яту до стелі підійміть якомога вище. Верхня частина тіла нерухомо, стегна спрямовані вперед. Утримуйте п'ять-десять секунд, зробіть два-три підходи з десятьма повтореннями. І після згинання ноги на біцепс стегна виконуємо п'яту вправу. Важливо знати, що квадрицепси та згиначі стегна допомагають підняти ногу. Так що ця вправа допомагає зміцнити обидва цих згиначі. Зігніть ступню, направивши її вгору, щоб відчути, що м'язи гомілки скорочуються. Коли підіймаємо ногу, тянемо носок на себе. Підіймаємо вгору, робимо вдих і опускаємо, виконуємо видих. Ви лежите на підлозі, одна нога зігнута, а друга пряма та витягнута перед вами. Скорочуєте квадрицепс випрямленою витягнутою ногою і повільно підіймаєте її вгору до висоти зігнутого коліна. Утримуйте її в цьому положенні одну секунду. А потім опускайте її на килимок. І повторіть це десять повторень, два-три підходи. Отже, друзі, це були п'ять вправ, які зроблять симетричними, міцними та гнучкими тканини ваших ніг навколо колін.
Ну ось такими вправами ви можете відновлювати свої коліна. Я сподіваюся, що ви дізналися багато чого нового для себе. Також, якщо вам подобається те, що я для вас роблю, не забудьте підписатися на мій канал, а також натисніть на дзвіночок. І ви першими будете отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. Ну і наостанок, як завжди, усім вам я хочу побажати здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!